Уявіть собі найгостріше відчуття від заходу сонця, де навколо багато води, саме солоної води, безліч різноманітних птахів, вітер з моря і щирі емоції людей, які вас оточують. Уявили? А тепер додайте ще офроуд, вітропарки, види церков, фотофіксацію дикої природи, піщані коси, дослідження червонокнижних птахів, гирло Дністра, національні парки, історичні місця, яким понад 2000 років, лимани Причорномор'я, атмосфера півдня, де знаходиться найнижча точка України, і плюс один загублений дрон. І все це лавромандри над лиманами, Одеська та Миколаївська області, Україна.
І в цій поїздці я якраз знаходжуся в місті, куди я давно хотів потрапити, чесно кажучи, бо я був в багатьох місцях на півдні, я був на тій стороні лиману, а це такий лиман, де знаходиться місто Білгород-Дністровський, але я не був на іншій стороні, де багато місць саме історичного значення. І це місто над лиманом, яке має назву Овідіополь. І сюди я приїхав з друзями, які мене сюди привезли. І хто ж мене сюди привіз?
Це Ігор і Каріна. Вони народилися і виросли в Одеській області посеред південної краси. Якої саме краси? А ось цієї. Це точно найкращі заходи сонця на воді в Україні. Місто, яке століттями стоїть над лиманом, приємні місцеві мешканці, які спостерігають за цією подією щодня за будь-якої можливості. Все це типічний Овідіополь. Ну, давайте ближче до справи. Моя подорож тривала 4 дні. І перший день я був цілком занурений в місто і його передмістя. Взагалі, Вікіпедія називає Овідіополь селищем, але воно менш прекрасним від цього не стає. Історія каже, що в минулому місто мало назви Чорногрод та Гаджидере, відповідно до тогочасних політичних реалій. А теперішню назву отримало в 18 столітті на честь римського поета Овідія. На території, де зараз Овідіополь, люди селилися ще в скіфські часи, хоча, напевно, і ще раніше.
Це Дністровський лиман, місто над лиманом, місто Овідіополь. Я продовжую спостерігати за навколишньою природою, вивчати історію цього міста. І саме тут от лавочка знаходиться якраз біля історичної частини міста Овідіополь, де стояла фортеця Аджидер. Якщо би зверху подивитись, якщо би була б можливість, було б чітко візуалізовано розташування цієї фортеці у вигляді там зірочки.
Але вид, який відкривається з цієї фортеці, ну, неймовірний. Простір Дністровського лиману, навпроти знаходиться місто Білгород-Дністровський і не менш відома, а можливо і більш відома фортеця, яка мала назву, ну, Білгород-Дністровська, Читаття Албе або Монкастро ще в давнину. А ще місто Овідіополь в минулому мало назву Чорногрод, Чорне місто. Як часто буває, що такі місця, вони занедбані. Це місце фортеці. Зараз немає ніяких жодних ознак того, що тут колись існувала фортеця, немає позначок, або принаймні я, можливо, її не знайшов. Але це теж справляє враження, чому це не досліджується, чому це якось не охороняється. Завжди дивно. Неподалік від міста Овідіополь є село Роксолани. І чим воно відоме? Там знаходиться давньогрецьке поселення з назвою Ніконій, яке було засновано ще в VI столітті до нашої ери. Це, ну, складно уявити, яка історія тут відбувалася в ті часи. Ну і саме тут, на верхів'ях цих глиняних круч, знаходилась та сама відома давня фортеця Аджидер. Ну і ці кручі, напевно, в той час вони мали дещо інший вигляд. Ну а зараз вони вражають, ну, по-перше, кольором і поєднанням кольорів неба, глини і трави.
А по-друге, своїм масштабом, коли знаходишся у підніжжя таких круч і дивишся вгору. Ще дуже хотілося потрапити в місцевий краєзнавчий музей, бо я сторонник відвідування таких музеїв і музеїв загалом. Але він був зачинений, і єдине, що залишилось, це тільки обійти його навколо. Околиці міста – це степи, які плавно переходять в глиняні кручі біля лиману. Це типовий ландшафт. Але є тут одне затишне місце з невеликим водоспадом прямо на березі лиману.
Я бачив водоспади Буковини і багато їх бачив і проїхав. Але щоб побачити водоспад саме у рівнинній частині України, особливо на півдні, і особливо в Одеській області, і особливо в місті над Лиманом, ну це унікально, я рахую. Особливо такий водоспад, який має назву, ну, як місцеві його називають, Кринички, то це достатньо красиво і свіжо. Причому тут до лиману, ну, буквально 50 метрів. І такий ковток свіжої води, холодної. Це кайф.
Я відмітив таку штуку, що тут достатньо чисто. Я думаю, що місцеві, ті, хто тут відпочивають, або просто ті, хто приїжджають просто побути на природі, вони прибирають за собою. Але подекуди реально тут є залишки сміття. Я би радив всім, хто приїжджає сюди відпочити не тільки в цю місцевість, не тільки біля цього прекрасного невеличкого водоспаду, прибирати за собою, залишати чистими місця відпочинку, бо зберегти природу в її первісному стані – це одна з наших, ну, напевно, найважливіших задач для майбутніх поколінь, та й взагалі для того, щоб просто кайфувати на природі. Прибирайте за собою, будь ласка.
Далі ми рушили в напрямку Нижньодністровського парку, і по дорозі неможливо було не зупинитися біля ефектної церкви в селі з цікавою назвою.
І так можна, подорожуючи від Овідіополя до Нижньодністровського національного природного парку, в селі Калаглія можна зустріти, побачити таку церкву, яка зроблена з червоної цегли. Достатньо цікаво виглядає в променях вечірнього сонця.
Церква є домінантою села, побудована ще в кінці 19 століття. З церкви відкривається шалений вид на лиман, та й тут всюди відкриваються шалені види на лиман. А церква красива. Дав вам декілька секунд насолодитися музикою і пейзажем парку. Ану, ще секундочку. Чи знаєте ви, що таке бьордвочінг? Це такий напрямок, де люди спостерігають за птахами та роблять фото. Походить від англійських слів bird та watching. Відповідно, ті, хто спостерігають за птахами, називають бьордвочерами. А ще в світі існує Великий рік. Це змагання, хто більше видів птахів сфотографує за один календарний рік.
Оце екологічна стежка Шепіт заплав Національного природного парку Нижньодністровський. Дивись, хто це?
Фазан.
Хорош.
Самець.
Самець фазану. Ну, щоб розуміти, тут птахи гуляють просто по дорогах.
Ну, в принципі, ми можемо спробувати трошечки розвернутись лівим бортом.
Давай його заснімемо. Давай, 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 давай. Зупинимося, давай. Ні, все, давай, зупиняємося.
Зупиняємось, і він пішов в кущі.
Да, і він пішов собі в кущі. Нормально, красавчик.
Але чесно, він тут був.
Да.
Ну, ще фазанів буде багато.
Розкажи, як ти тут часто бував, що знімав, що ти взагалі робив?
В минулому році я тут багато разів був. Багато разів був поруч в Овідіополі.
Угу.
І це найближче цікаве місце по птахам поруч з Овідіополем, де концентровано знаходяться водоплавні в великих кількостях, як на міграціях, так і на гніздових територіях.
Угу.
Невеличке уточнення. Ми не знаходимося на екостежці Шепіт заплав, бо по екостежці їздити на автомобілі не можна.
Так. Не можна.
І це важливо. І усюди, де є можливість, треба ходити ногами.
Дуже.
Це важливо.
Але зараз ми просто їдемо чого, бо тут
Бо ми зараз з однієї точки припаркувалися біля Шипіту заплав, там ми провели дослідження території, і зараз ми їдемо до Дністра.
дорога.
І подивимось, що нам приготує річка Дністер.
А тут Дністер впадає якраз в Дністровський лиман. Ну, в принципі, і закінчується.
Сама назва нацпарку Нижньодністровський говорить про те, що він знаходиться в нижній течії Дністра. Парк був створений в 2008 році і є прихистком для великої кількості птахів. А на самій емблемі парку фігурує дуже цікавий птах коровайка, якого ми побачили на Тилігулі, і я це покажу далі у відео. Фішкою парку є екологічна стежка Шепіт-Заплав, яка тягнеться вздовж плавнів Дністра.
Ну, а, наприклад, за минулий рік скільки ти всього зняв пташок? По видах, вірніше, видах. Видів.
Мені пощастило сфотографувати близько 250 видів. Не всі вийшло сфотографувати гарно, але загалом цифра десь 250. І це було весело.
Оце опять знов фазан.
Це фазан.
А це гирло Дністра, місце, де Дністер закінчує свій шлях і впадає в лиман. Це важкодоступна територія неподалік від кордону з Молдовою. І зараз ви бачите ці унікальні кадри, де на обрії Дністер переходить у лиман, а далі вже в Чорне море. Це територія плавнів, заростей очерету і великої кількості водоплавних птахів. Друга частина подорожі – це взагалі окремий блок, який вартує окремого відео. Однією з цілей подорожі було якраз птахоспоглядання навколо лиманів Одеської і Миколаївської областей разом з досвідченими бьордвочерами, які в курсі всіх цікавих локацій, на перший погляд зовсім непомітних для інших очей. І першою зупинкою став невеликий лиман Карабуш, що в Миколаївській області.
На півдні дуже багато лиманів і озер. На перший погляд може здатися, що тут лише тільки степ і море. Але насправді, подорожуючи якраз оцею південною смугою вздовж узбережжя Чорного моря, можна побачити, натрапити на велику кількість лиманів. А як таких самих відомих мейнстрімових, як Тилігул, Куяльник, Хаджибей, так і більш маленьких за розміром, як цей. Лиман Карабуш, Миколаївська область, межує якраз з Чорним морем. Цей лиман він не маленький, Вірніше, маленький якраз, він невеликий, але привабливий в тому числі для птахів, яких ми зараз якраз спостерігаємо і знімаємо.
Площа лиману складає всього 2 квадратних кілометри з середньою глибиною в 1 метр. В минулому це було місцем видобутку солі. А це вже, напевно, король серед усіх лиманів на півдні – Тилігульський лиман. Це пониззя річки Тилігул з дуже чистою водою. Сам лиман входить в склад регіонального ландшафтного парку Тилігульський.
Можливо, це одне з найкращих місць для спостереження за птахами на півдні України. Можливо, навіть і у всій країні, ну принаймні так кажуть досвідчені бьордвочери. Це лиман Тилігул, Тилігульський лиман. Саме по цьому лиману йде кордон областей Одеської і Миколаївської. Вода прозора, чиста. Ну і птахів тут теж чимало. Колір води, який можна побачити на лимані Тилігул, ну, його бачите якраз на екрані. Сьогодні дуже вітряно, потужний вітер. Причому, наскільки я орієнтуюся в направленнях вітру, це північно-східний вітер якраз в сторону моря більше. А невеликі хвилі, але потужний вітер. Ну і колір такий лагідний-лагідний.
Мабуть, найцікавішою знахідкою або відкриттям для мене були коровайки, які є малочисельні в Україні, мешкають на півдні і є своєрідно красивими птахами. Зустріч з ними відбулася у верхів'ях Тилігульського лиману. Незабутнє.
Бачиш, тут типу сухо, але це і є типу особливість куяльника.
Сьогодні в програмі «Лиман Куяльник» він відомий грязями, водами, солями. І взагалі для мене це як мека харчової води. Лиман також містить на своїй території найнижчу точку України, це мінус 5 метрів від рівня моря. Сьогодні ми об'їдемо лиман з усіх сторін і будемо продовжувати спостерігати за птахами. Я зараз знаходжуся в найнижчій точці України, можна сказати, на дні Куяльницького лиману, де альтиметр показує мінус 5 метрів.
Я думаю, що якщо присісти, то воно взагалі покаже мінус 6 метрів. Мінус 6 метрів. Мінус 6 метрів від рівня морю. А це, по суті, заболочена місцевість річки Великий Куяльник. Ми знаходимося у верхів'ях лиману. Там он куличкові, води практично немає, посушлива місцевість. Топове місце.
Зовсім нещодавно навколо Куяльницького лиману був створений національний природний парк Куяльницький. Це відбулося на початку 2022 року. По факту він є наймолодшим парком в Україні. В далекому минулому це було русло річки Великий Куяльник, але з часом гирло річки перетворилося на затоку Чорного моря. З кожним роком від випаровування води лиман перетворюється на солончак, але з цілющими грязями, і став доволі відомим лікувальним курортом. Зараз лиман поступово висихає все більше і більше і перетворюється фактично на пустелю. А зараз хочу поділитися, ймовірно, найкращим відео птаха, найкращим кадром за всю подорож, що нам вдалося відзняти. Говорю це пошепки, щоб її не злякати. Це трапилося в одному з парків Одеси. Нам вдалося вдень фотовполювати совку або сплюшку євразійську. Це прекрасні кадри, і з радістю ділюся з вами.
Ну яка подорож на південь України без моря? Все північне Причорномор'я належить Україні. Це величезні простори з цікавими біотопами для птахів. Століттями ця місцевість слугувала транзитом руху різних народів. Тут творилася історія. Так, під час війни подорожувати і досліджувати стає дедалі складнішим. Можливо, інколи і не на часі. Але, на мою думку, краса повинна бути в житті кожного. Люди повинні жити в красі, незважаючи на обставини. Приїжджайте в Овідіополь, приїжджайте на лимани, приїжджайте на південь і побачите все це на власні очі. Люби та знай свій рідний край.